Вітаю! Сьогодні мова піде про кітові об'єктиви. Ось у мене є такий об'єктив з Nikon D5200 18-55 f3.5 5.6 G2 другої генерації із стабілізатором. Ось він. І є у мене ось такий об'єктив. Це об'єктив теж Nikon, теж Nikkor AFS 18-70 f3.5 4.5 ED. Ось такий він. Спершу давайте я розповім, що собою представляють ось ці два об'єктива. Об'єктив 18-70 випускається з 2004 року. Дату закінчення виробництва я не знайшов. Знайшов лише, що ці об'єктиви 18-70 стандартно ставились на Nikon D70. А цей об'єктив з 2013 року пішов, і він прийшов на зміну об'єктиву 18-55 G першої генерації. Дату закінчення виробництва я теж не знайшов. Можливо, він до цих пір ще випускається. А можливо, його випуск закінчився разом із закінченням випуску, власне, дзеркальних фотокамер. Давайте я коротко вам розповім те, що я знайшов. Діаметр світлофільтра у цього 18-55 становить 67 мм. Діаметр світлофільтра об'єктива 18-55 становить 52. Причому, якщо відбувається фокусування, то що тут, що тут можна ставити ці ND-фільтри, так як зовнішня частина нерухома і рухаються лише внутрішні лінзи, так що це без проблем. Фокусна відстань тут йде 18-70, тут фокусна відстань 18-55. І у перерахунку на повний кадр, значить 18-70 перетворюється у фокусну відстань 27-105, а ось цей об'єктив 18-55 перетворюється у фокусну відстань на повному кадрі 27-82,5. Тобто, якщо брати їхні зуми, то тут зум становить 3,06, а тут зум становить 3,89%. Діафрагми в них однакові при цьому, по 7 пелюсток мають, і ці пелюстки заокруглені. Далі стосовно діафрагми. Ось цей об'єктив є більш світлосильним, тобто на фокусній відстані 18 він має діафрагму максимально відкриту 3,5, точно таку саму, як і тут. І її можна закрити до 22, точно так само, як і тут. Проте, якщо фокусна відстань тут уже буде 70, то діафрагма становить 4,5, і її можна закрити максимально до 29. В той час, як на цьому об'єктиві Фокусна відстань 55, діафрагма вже становить 5,6, проте її можна закрити до 36. Далі мінімальна фокусна дистанція. Якщо беремо об'єктив 18-70, то мінімальна фокусна відстань 0,38. А якщо беремо Nikon 18-55, то в автоматичному режимі фокусна відстань становить 0,28, а от у мануальному режимі взагалі ця фокусна відстань становить 0,25. Ось цей об'єктив важить 390 грам. Об'єктив ось цей важить всього-навсього 195. Тобто перевагу ви бачите 390, 195. Далі, якщо взяти оптичну схему, то в цього об'єктива 18-70 оптична схема становить 15 елементів в 13 групах. Об'єктив 18-55 другої генерації простіша набагато схема, всього-навсього 11 елементів у 8 групах. Тепер більш детально пропоную познайомитись з кожним об'єктивом окремо. В комплекті з ним йде бленда, бленда заводська. Ось так об'єктив виглядає. У нього тут є лише один перемикач, мануальне фокусування і мануально-автоматичне. Тобто у цього об'єктива, що класно, якщо ви робите в автоматі фокусування і воно вам не подобається, значить ви можете за допомогою ось цього кільця дофокусовувати мануально і при цьому мотор не зламаєте, тут це передбачено і це, як на мене, круто. До того ж, тут є ось таке віконце, в якому ви теж можете зорієнтуватися і побачити фокусну відстань. Це теж класно. Значить, об'єктив висувається ось так. Ось так він рухається. Рух його не є плавний, він такий, бачите, ривками. При цьому задня ось лінза входить всередину. Проте вона захищена, навіть коли входить всередину, тут все одно є такий матовий пластмас, який не дозволяє відкрити всі внутрішні цього об'єктива. І в плані, якщо брати пилозбірника, цей об'єктив не дуже той пилозбірний. До того ж, як бачите, тут є ось така резинка. Діло в тім, що у 2004 році, коли цей об'єктив був розроблений під фотоапарати Nikon D70, ті фотоапарати рахувалися пиловологозахисними, і тому тут йде така резинка. І це доволі круто. Тобто можете фотографувати в умовах пилюки і навіть легкої вологи. І при цьому в цей об'єктив захищений, і він захистить ваш фотоапарат. Один його основний недолік в тому, що з часом сюди під передню лінзу набивається пил. Проте це доволі легко усувається. Ось це такий папір клейкий, він знімається, тут далі йде пластмасова шайба, вона відкручується, знімається передня лінза і ви можете вільно почистити цей об'єктив від пилу. Назад все вділи і все в порядку. Я з таким об'єктивом вже мав справу, і на одному такому об'єктиві Такі маніпулювання зробив. Значить, два кільця. Переднє кільце відповідає за фокус, власне. Фокус від 18 до 70. Друге кільце відповідає за фокусування. Або ручне, або автоматичне з можливістю ручного. При цьому тут навіть відчувається фіксація крайніх положень. Ось по мірі того, як рухається тут ось ця шкала, відчувається, де є зупинка. Хоча після цієї зупинки ви далі можете прокручувати кільце, штопора нема, однак відчувається, де крайні точки ось цієї шкали. Це теж, на мою думку, класно. Ззаді, що ще класно, цей об'єктив повністю металевий. Як бачите, об'єктив має металевий байонет. Він важить, як я вже зазначав, 390 грам. В нього двигун іде як у об'єктиві преміального класу, він кільцевий і працює, як на мене, відносно тихо. І при цьому він не є таким аж повільним. Він доволі швидко відбувається фокусування навіть на відстані 70 фокусній. Тут все відбувається якби класно. І тепер хочу вам показати об'єктив ось цей нового покоління, який випускався з 2013 року. Значить, цей об'єктив ось такий компактний в порівнянні із цим 18-70. Ну, по-перше, фокусні відстані різні, по-друге, цей об'єктив вже працював в угоду компактності, але не надійності. Пізніше розповім чому. До речі, по цьому об'єктиву навіть я дивився багато статей, навіть майстри не можуть згадати якихось серйозних проблем. Оце, що пилюка під передньою лінзою, і все. Згадати якісь систематичні проблеми в цьому об'єктиві ніхто не може. Значить, цей об'єктив має фіксацію, тобто він нерухомий. Щоб його вивести в робоче положення, треба нажати ось цю кнопочку, ось, виводити в робоче положення, і далі ось він так рухається. Такою хвилею, в той час, як ось цей об'єктив 18-70 рухається зрозумілий в нього рух. Максимально підняте, максимально опущене. Тут же він хвилеподібно рухається. Значить, тут є вже два перемикачі. Верхній перемикач – це автоматичне фокусування або мануальне фокусування. Нижній перемикач – стабілізатор вімкнути, стабілізатор вимкнути. Тут, не дивлячись на те, що такий об'єктив маленький, він є кітовим, тут є стабілізатор. Якщо переводити в мануальний режим, ось вам фокусування. Фокусування тут іде механічне, і це класно, проте воно тут незручне.
Якщо перевели в автофокус, ніяке дофокусування тут робити не можна, на відміну від цього об'єктива. Стабілізатор тут що класно, що можна вмикати і вимикати на самому об'єктиві. Байонет повністю пластмасовий. Такі об'єктиви я мав щастя розбирати. Тут проблеми із шлейфами, проблеми з тим, якщо інтенсивно працювати з таким об'єктивом, знашуються шестерні. Шестерні двигуна тут йдуть пластмасові, знову ж таки. Він боїться вологи, тут вологозахисту 0, і він боїться вологи, якщо волога потрапляє всередину, закисає двигун, виходить з ладу шлейф. Пилосос конкретний, якщо навіть поставити ось таку руку і починати ось так інтенсивно крутити цим об'єктивом, відчувається рух повітря через об'єктив. Тобто об'єктив доволі класно набирає на дзеркало і на матрицю фотоапарата пилюку. Тут, до речі, всередині видно всі внутрішні, що складаються. Тобто цей об'єктив вже взагалі зроблений в угоду економії будь-яких матеріалів, аби лише заробляти гроші, на відміну від ось цього старого об'єктива. Значить, що я далі роблю? Далі у мене є дві тушки Nikon D5200, мої налаштування. Хмарна погода, ISO 100, у відео безперервний фокус, у фото буде покадровий фокус, пріоритет діафрагми, значить витримка буде автоматично налаштовуватись. Відео буде Full HD 25 кадрів на секунду найвищої якості. Ага, у фото ще буде, значить, JPEG найвищої якості на 24 мегапікселя. Параметри будуть максимально ідентичні. При цьому у цьому фотоапараті буде увімкнений стабілізатор. Тут стабілізатора немає, тому відповідно не буде вмикатися стабілізатор. І буду здійснювати фото і відео повністю на автоматі, тобто автофокусування. Ручне фокусування я не буду застосовувати і так само доводити автофокус, якщо не буде потрапляти ручним фокусуванням, я знову ж таки не буду, щоб якось ці тести більш-менш зробити однаковими. І в результаті ви зможете побачити картинку, яку видає об'єктив 18-70 і яку видає об'єктив 18-55. А ось після цих фото і відео я вже зроблю свої суб'єктивні висновки.
Зараз записую відео. У мене тепер виходить зліва камера Nikon D5200 з об'єктивом 18-55. Справа у мене камера Nikon D5200, проте з об'єктивом 18-70. Фокусна відстань в обох об'єктивах 35 мм. Однак діафрагма у Nikon, в якому 18-70 стоїть об'єктив 4,2, у Nikon, в якого 18-55, діафрагма f4,5. ISO 100, хмарна погода, пріоритет витримки, все інше однаково. І зараз записую на обидва відео, аби ви зрозуміли, наскільки швидко фокусуються ці об'єктиви. Запис іде одночасний. Заодно побачите, у об'єктива 18-70 стабілізатора нема, у об'єктива 18-55 цей стабілізатор є. Ось я зараз пройдуся, щоб ви побачили, чи грає роль стабілізатор в зйомці відео, чи не грає. А ось це, власне, я зараз записую себе. Фокусна відстань 18-35, нагадаю, іду, і аби ви бачили, як працює стабілізатор у Nikon з об'єктивом 18-55, він в мене зліва, і без стабілізатора 18-70 Він в мене справа, цей об'єктив і обидві камери Nikon D5200, так що все має бути однаково, тому що налаштування всі ідентичні. Отож, такі тести, і далі будуть лише мої суб'єктивні висновки щодо цих об'єктивів.
Що ж, ви побачили фотографії, подивилися відео із цих двох об'єктивів. При цьому використовували, ще раз нагадую, два фотоапарати Nikon D5200. Один і той самий фотоапарат, одна і та сама модель, проте у цього фотоапарата був різний підхід в зв'язку з тим, що об'єктиви різні, і навіть та сама витримка спрацьовувала по-різному. Цей об'єктив зі стабілізатором на витримці 1/30 змаз. З цим об'єктивом на витримці 1/40 троянда вийшла майже ідеально. Змаз, його майже немає. Мені, власне, сподобався більше ось цей об'єктив, тому що у нього якість гарна, в нього відмінна якість, не то що гарна. У нього є можливість фокусних відстаней набагато більші, від 18 до 70. Також, на мою думку, у плані автофокусування у відео цей об'єктив краще спрацьовував у порівнянні із цим об'єктивом. І от якщо ви вирішили на майбутнє купувати ось Nikon D5200, Nikon D5300, проте думаєте, чи купувати його з кітовим об'єктивом, чи купувати без, то якщо будуть ось такі об'єктиви 18-55 першої генерації, другої генерації, AFP, AFS, то я би вам радив краще, якщо є можливість, взяти такі фотоапарати суто без цих кітових об'єктивів, а першим об'єктивом все-таки, щоб у вас був ось цей 18-70, тому що цей об'єктив, не дивлячись на те, що він ставився у 2004 році якби кітом на фотоапарат Nikon D70, на мою думку, він набагато вище знаходиться по рангу, ніж ось ці дійсно кітові об'єктиви. Тобто, якщо на нього подивитись, то й не скажеш, що це є кітовий об'єктив. Він виготовлений набагато краще і заслуговує на те, щоб бути дійсно вашим першим об'єктивом. Тим паче цей об'єктив не є дорогим, він коштує по цінах точно так само, як і ось ці кітові об'єктиви. Можливо, трохи більше, ну приблизно $50, що цей об'єктив коштує, що цей об'єктив. Ось така моя думка, ось такі мої тести. Хочу почути вашу думку. Звичайно ж, пишіть коментарі, що ви думаєте про ці об'єктиви. І, можливо, у вас є практика використання цих об'єктивів, так що це все. Пишіть мені, будь ласка, мені цікава ваша інформація. Мені цікаві ваші коменти. Дякую, що дивитесь мій канал.